Партія горілки «Єльцин», розфасована у трилітрові тетрапакети, готувалася для подальшого транспортування та розповсюдження територією України. Для перевезення зловмисники послуговувалися службою кур'єрської доставки. Затриманий товар має явні ознаки підроблення, включаючи відсутність на упаковці марок акцизного податку.
На даний час проводяться заходи щодо встановлення осіб, е, причетних до цього правопорушення, та відбуваються відповідні оперативно-розшукові заходи. На даний час е, вказана горілка вилучена, призначене дослідження, а з зовнішнього огляду вказаної горілки на ній відсутні марки акцизного податку, що говорить про її нелегітимність.
Всього в ході проведення огляду виявлено, описано та вилучено сімсот двадцять тетрапакетів фальсифікованих алкогольних напоїв орієнтовною вартістю близько трьохсот тисяч гривень. Вилучення відбулося в рамках загальнодержавних операцій «Акциз дві тисячі п'ятнадцять» та «Рубіж дві тисячі п'ятнадцять», що спрямовані на посилення контролю за виробництвом та обігом підакцизних товарів, протидію їх незаконному ввезенню та реалізації на території України.